Усім привіт! Радий бачити вас у себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як я роблю портрети та як треба робити портрети. По-перше, треба знати, які об'єктиви ви використовуєте. Бо якщо використовувати, наприклад, там 135 мм на відкритій діафрагмі, то якби зробити портрет буде реально, але тільки одної там двох людей. Групові кадри у вас не вийде. Перше, це треба розуміти, який вам треба об'єктив. Треба розібрати, які у вас умови зйомки, що ви будете знімати та як ви будете знімати. Якщо ваша ціль знімати одну людину, то вам підійде 50 мм, 85 мм, тому треба брати 25 мм та менше, щоб багато людей потрапляло в кадр. І плюс до цього, оскільки фокусна відстань маленька і діафрагма, наприклад, 1,4, то на відстані 5 метрів від людей майже всі будуть в фокусі. І це головна проблема, яку треба розуміти. Якщо фотографувати групу людей, там 3, 4, 5 людей, і фотографувати на самій відкритій діафрагмі, і вони розташовані не в ряд, а там хтось ближче, хтось позаду, то хтось буде не в фокусі. І якщо дивитися це все на телефоні на маленькому екранчику, то в принципі байдуже, воно буде виглядати наче всі в фокусі. Але якщо відкрити на моніторі, на великому екрані, то сприйняття буде інше, і око помітить, що хтось розмилений, а хтось чіткий. І це зовсім неправильно. Тому перше, що треба розуміти, це знімати портрети людей в групі не на відкритій діафрагмі, а, наприклад, закривати до 3, до 5, до 6. І саме таким чином більшість людей буде в фокусі. І за цим треба слідкувати в моменті зйомки. Бо якщо люди не в фокусі, і хтось захоче надрукувати цю фотографію або відкрити на комп'ютері, то йому це може не сподобатися. І коли хтось в фокусі, а хтось не в фокусі, то це виглядає зовсім непрофесіонально. Тепер поговоримо, як знімати людей в ряд. Якщо у вас об'єктив дешевий і не професійна лінійка, то на відкритій діафрагмі у вас по центру зображення буде чітке, все буде в фокусі, гарно, а по краях зображення усе буде йти таким трохи розмиленим. І це головна проблема дешевих об'єктивів, тим, що дисторсія йде, віньєтка, і таким чином буде виглядати не дуже класно. І тому треба 1,4 закривати, наприклад, до 2,8. І таким чином все буде виглядати класно, люди будуть раді і фото будуть чудові. Але, наприклад, якщо ми говоримо про професійну лінійку, то там на 1,4, ну там на 1,8 буде все дуже чітко по всіх краях зображення. І саме тому ці об'єктиви коштують дуже багато, тому що вони дають дуже гарну картинку. Але це не є проблема, якщо у вас дешевий об'єктив. Ви берете, викручуєте на 3 діафрагму, наприклад, і потім в фотошопі трохи прикрутите експозицію в плюс там, 1, плюс 2, якщо вам не вистачало на зйомці. Також треба пам'ятати, як правильно налаштувати камеру. Якщо ви знімаєте на 85 мм, то треба виставляти витримку мінімум 1/85, щоб компенсувати трясіння рук, і таким чином зображення не буде мильним, а все буде чітко і Якби зафіксовано все дуже правильно. Тому треба тримати витримку правильною, діафрагму треба правильно ставити. І третій пункт — це у нас ISO. Його теж треба правильно ставити. Якщо у вас стара дзеркалка, яка при 800 уже погано передає зображення і утворює багато шумів, то треба підбирати освітлення таке, щоб на всіх людей потрапляло світло рівномірно і вони були освітлені, щоб не було якесь обличчя в тіні, а якесь на сонці, наприклад. Тому що це створить неймовірний контраст, який ви не зможете вже ніколи поправити в фотошопі чи в Lightroom. Тому це теж треба пам'ятати. Я вирішив записати саме такі відео, тому що, переглядаючи свої старі фотографії та фотографії своїх друзів, які фотографують на фотоапарат, я побачив, що ця помилка з'являється і в мене, і в них, і це виглядає дуже жахливо. Знову ж таки, якщо дивитися на телефоні, то все нормально, але навіть якщо приблизити, то вже буде це не дуже чітко, і це псує якесь враження від фотографії. Тому треба розуміти, як правильно це знімати, щоб люди, які дивились ваші фотографії, роздивлялися їх, отримували естетичне задоволення від них. А тепер може з'явитися питання, а що робити, якщо я знімаю в приміщенні ввечері, світла немає, і якби мені треба групу людей сфотографувати, мені ж треба відкритися на максимальну діафрагму, щоб було хоч якось яскравіше. Ну це так буде правильно, але ж ми отримаємо, що по краям люди будуть не в фокусі, і це буде такою великою помилкою. І цьому є чудове виправлення. Можна придбати спалах, недорогий, будь-який спалах на початок підійде, і саме завдяки йому ми зможемо підсвітити зображення та отримати яскраву картинку в погано освітленому приміщенні, зробити діафрагму 3, 5, 7, 8, <laughs> підсвітити це все спалахом, і ми отримаємо, що люди в фокусі, і все дуже гарно. Ще одна буває проблема в людей, які купують об'єктиви, їм здається, що їх об'єктив недостатньо різкий. Таке буває, це нормально. У мене самого є такі об'єктиви. Це може здатися на перший погляд дуже критично, що ви дивитесь на зображення, а воно не чітке, наче у фокусі, але все взагалі не чітко. І цьому є пояснення, бо це дешевий об'єктив, або це дуже старий об'єктив, який вже поношений і його лінзи дуже такі затерті, потерті. І це взагалі не проблема для людей, які дивляться фотографії на телефоні, бо вони цього не помітять. Але якщо відкрити на комп'ютері, то знову ж таки на великому екрані все буде видно. І це така проблема, яку можна виправити однією дією в Lightroom чи Photoshop. Треба просто підкрутити чіткість в плюс, текстури додати, але зовсім трохи, бо якщо викручувати це все на максимум, то фотографія буде виглядати як самий поганий фільтр із Інстаграму чи з Капкату. І ця фотографія буде зовсім непрофесійно виглядати, бо таке відчуття, наче це знято на телефон з жахливими ефектами. Тому краще ваша фотографія буде трохи не різка, але вона буде м'якенькою, приємною для ока і без різких переходів завдяки ефекту різкість. Таким чином ви зберігаєте зображення, воно м'яке, чітке, гарне, і людям приємно на нього дивитися. Бо якщо там зробити його приглушеним, Прибрати експозицію трохи вниз, забрати чорні, світлі і додати текстуру, як багато хто робить, я це помічав, то фотографія буде зовсім негарна. Зараз я вирішив взяти і показати вам свій об'єктив Viltrox 85 мм 1.8. Це дуже прекрасний об'єктив, якщо знімати на відкритій діафрагмі. Треба пам'ятати одну людину. Отак от взяли, навелися, сфотографували по центру екрана. Бо якщо фотографувати групу людей, то, по-перше, в цього об'єктива така дуже сильна дисторсія, та цей об'єктив дуже сильно спотворює зображення по краях, надає віньєтку трохи і спотворює лінії прямі, і тому треба буде їх виправляти, і на людях це може бути не дуже гарно, тому треба уникати цього. Якщо вже знімати на цей об'єктив групу людей, я прикручував до 5 наче, чи до 3, і воно виглядає вже краще. Проте не варто знімати групу людей на 85 мм, бо цей об'єктив не сильно призначений для цього. Але що гарно можу сказати про цей об'єктив, це те, що він досить таки бюджетний, він різкий і у нього дуже гарний автофокус. Тобто мені не було жодних проблем знімати вже при такому досить поганому освітленні. Я відкривав на 1.8 і міг сфотографувати людину досить таки непогано, але ж знову ж таки в нього є мінуси щодо спотворення зображення по краях, додавання віньєтки та поганого фокусу по краях зображення. Тому, коли ви обираєте об'єктив для зйомки людей, варто пам'ятати, як ви будете знімати та що саме ви плануєте знімати. Якщо ви хочете знімати одну людину, там якось гарно свого друга чи подругу, то реально буде гарний об'єктив 50 мм, 80 мм та схожі фокусні відстані. Є дуже гарний об'єктив 90 мм, але він досить дорогий для Fujifilm. Тому гарно було б глянути на 85 мм, на 56 мм. Вони будуть створювати дуже гарну картинку з автофокусом, та ваші друзі будуть раді отримати такі фотографії. Проте, якщо ви хочете знімати групу людей на якомусь святі, на корпоративі, то вам треба об'єктив 23 мм, та може менше, 14, якщо ви знайдете. І саме на ці об'єктиви ви зможете захвачувати велику кількість людей в обмеженому просторі, в кімнаті чи в залі. Та більшість з них будуть у фокусі, тому що фокусна відстань маленька, та глибина різкості буде дозволяти на більш відкритій діафрагмі захвачувати більше об'єктів у фокус. Тому що, наприклад, якщо ми беремо 85 мм, то лише така відстань буде у фокусі, ну така десь. Але якщо знімати, наприклад, на 13 мм, на 14, на 18, то те, що в фокусі у нас буде вже, наприклад, таке чи таке. А якщо ще трохи прикрити діафрагму, то зовсім така велика відстань у нас виходить, і тому можемо розташувати людей тут, тут, там, так от в ряд полукругом, і більшість з них будуть у фокусі. А навіть якщо не в фокусі, то можна прикрутити трохи і зробити кадр, наприклад, на ISO 1600, на витримку 1/50, засняти людей, і на сучасних фотоапаратах, на дзеркалках, на бездзеркалках буде дуже гарне зображення з малою кількістю шумів. Саме тому не треба боятися високих ISO, Якщо ваша камера може знімати гарну картинку при них, бо сучасні фотоапарати всі так можуть. Я не кажу там, наприклад, Canon 600D, він старий, і при 800 уже така не досить гарна картинка, але з нею можна працювати. Навіть при поганому освітленні 800 може нас врятувати. І якщо в об'єктиві ще є стабілізація, та на вашій матриці є стабілізація, то витримка, наприклад, 1/20, 1/10 буде нормальна. То, наприклад, на цьому об'єктиві стабілізації немає, і якщо я фотографую на 1/10, то в мене руки дрожать і фотографія виходить смазана. А якщо є стабілізація в об'єктиві і фотоапараті, то вони компенсують і фотографія виходить не смазана. Це теж треба розуміти. Тому яка моя порада, як правильно знімати портрети? По-перше, це треба попрактикуватися на різних об'єктивах, якщо вони у вас є, з різними фокусними відстанями, з різними діафрагмами, з різними витримками, з різними ISO. І тоді ви побачите, як працює ваша камера, розкриєте всі її потужності та зможете робити дуже чудові знімки. По-друге, це готуватися до зйомки. Якщо ви знаєте, що буде група людей, то берете не 85 мм як основний, а берете 23 чи 33. Але 85-ку можна взяти з собою як запасний, щоб окремо кожному поробити гарні портрети, щоб усі були раді і щасливі побачити фотографію з гарним боке, з гарними перспективами. Бо, наприклад, якщо сфотографувати людину на такій от відстані на 23 мм і на відстані 2 метрів на цей об'єктив, то перспективи на цей будуть гарніші, лінії будуть пряміші, людина буде красивішою, та боке буде краще, звісно, бо 23 мм і 85 створюють зовсім різне боке. Саме тому для зйомки однієї людини краще буде 85 мм, а не 23 чи 33. Ну що ж, переходимо до висновків цього відео. В цьому відео ми поговорили про ISO, про діафрагму, про витримку та про фокусну відстань. Я затронув усі аспекти, які я сам знав та що я помічав. Сподіваюся, вам це відео було корисним та ви дізналися щось дійсно цікаве. Буду радий, якщо ви напишете всі свої зауваження в коментарі, я до них дійсно прислухаюся. Мені писали, що в мене відео короткі, я постарався засняти якомога більше та детальне. Сподіваюся, вам це подобається. Та радий бачити вас у наступних відео. До побачення!